Вітаю вас, мої дорогі друзі. Євангеліє завжди актуальна у нашому житті. Євангеліє – це не тільки шлях до спасіння, а це дійсно так, і це дуже важливо – отримати спасіння через Ісуса Христа. Євангеліє – це не тільки цікаві історичні факти. Євангеліє нам завжди коментує дійсність, коментує те, що відбувається сьогодні. Євангеліє показує нам ту реальність, яка насправді існує. То відкриваємо з вами новий заповіт, щоб розуміти, а що ж сьогодні відбувається. І я запрошую вас читати сьогодні Євангеліє від Івана, 18 розділ, вірші 35, 36, 37. Що це за епізод тут? Ісус Христос заарештований. Первосвященники звинувачують його в тому, що він є революціонер, який хоче захопити владу. І ось його приводять до Пилата, потім ведуть до Ірода, знову до Пилата, тому що хотіли б засудити його до смертної кари. І читаємо, зараз Христос стоїть перед Пилатом, і Пилат відповів: «Хіба я юдей, твій народ і первосвященники видали тебе мені?» Первосвященники видали тебе мені. «Що ти зробив?» – запитує Пилат. «Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоб мене не видали юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Тоді Пилат його запитав: «То ти цар?» Ісус відповів: «Ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». І зараз ми з вами будемо бачити, як цей текст Євангелія коментує події сьогодні.
То чому, питання, чому Христос опинився перед Пилатом? Тому що первосвященники бачили загрозу від Ісуса Христа. Вони так міркували про себе, що Христос намагається захопити їх царство, яке вони побудували. Яке це царство? Царство релігії, царство впливу на народ, царство грошей, царство політики. І ось вони вирішили, як сьогодні би сказали, Христа треба ліквідувати, тому що Він є наша загроза, тому що ми можемо втратити наше царство. І Ісус відповідає Пилату, що Його царство – це не царство людей, це інше царство, це царство істини, і Він є справжній цар. То давайте зараз для себе відкриємо, що таке царство людей, як ми вважаємо царство. І Пилат, коли питав Ісуса, ти справжній цар, ти є цар, він мав на увазі справжнє царство людей. Для нас царство – це держава, країна, кордони, влада, армія, зброя, політика, гроші, ну і так далі. Це для нас царство. А Ісус каже, що Він прийшов з іншого царства. З царства, яке хоче звільнити людину від гріха. Царство, яке побудували сьогодні люди, давайте відкриємо для себе істину. Царство, що побудовано людьми, воно завжди панує над людиною. Воно завжди маніпулює людьми. І є така ілюзія для нас з вами, що ми чекаємо, що царство від людей може дати нам мир і спокій. І це справжня ілюзія. Друзі, будь-яке царство на землі не в змозі подарувати нам мир і спокій. І ось чому я прийшов до Христа, тому що я розумію, що тільки Його царство, небесне царство, в змозі подарувати мені і вам мир, спокій, життя, вічне життя, любов, прощення, благодать, милосердя. Згадаємо, як вчить нас Христос, щоб кожна людина насамперед шукала в своєму житті Царства Божого, тому що воно нас насправді може звільнити. Звільнити від зла, від гріха і дарувати нам любов. Царство Ісуса, Царство Боже – це царство, де панує справжня любов, де немає насильства. Христос є справжній цар, який на хресті вмер за нас. Послухайте, Христос є цар, який віддав життя за кожного з нас. І це є доказ. Христос не дає обіцянок пустих. Він вже помер, щоб ми з вами мали прощення, вічне життя, мир і все необхідне для життя на землі і на небі. Як апостол Павло каже, що ми громадяни Його царства, що наше життя на небесах. Тому сьогодні важливо себе запитати, а до якого я царства належу? Що я шукаю у цьому світі? Тому що є таке християнство, коли вчать, що ми якось, знаєте, повинні пристосуватись до цього світу, як це було з первосвященниками. А Христос каже, що у нас нічого спільного нема з царством, яке побудовано тут на землі людьми. І, до речі, слово «святий» означає буквально відокремлений, відокремлений від цього світу. То, друзі, давайте будемо, по-перше за все, шукати Царства Божого. Шукати царство, де є Цар наш Ісус Христос, де панує Його вічна любов, благодать та милосердя. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.